Але окей, ми живемо в країні, в якій президент, як ти сказала, не відповідає за порядок, з людьми, з якими треба говорити спокійно і з повагою, спілкуються гаслами в стилі «банду геть за кананари». Все погано, люди не готові брати відповідальність, десять відсотків людей беруть участь у фальсифікаціях на виборах. Що робити тобі?
Думаючи, що вони роблять щось правильне, ось що прекрасно. Думаю, Марія Петровна, от ви зараз на виборах, да? Зараз Марії Петровні всі підуть на вибори, да? Лікарі, вчителі, там поважні люди в великих міхових шапках, які наведуть порядок, да? Вони думають, що вони за порядок при цьому. Це, оце, оце просто мене вражає. Серйозно, порядок, да? Вони сидять, фальсифікують протоколи, да? І потім вони розповідають дітям, що погано, вибачте, длубатися у носі. Я повторюю ще раз, у нас в шоу-бізнесі є така приказка: либо крестик сними, либо труси одень. Я перепрошую за різкість. І оце лицемірство, яке зараз звучить з російського телебачення, непереносимо абсолютно. Коли всі ці люди, які, діти яких вчаться в Оксфордах, розповідають про большую русскую ідею, про те, що ми набагато краще, Європа там, там десь е, гріховно е, поросла гей-госдепом і так далі. Всі ці люди розповідають людині в драних портках десь під Саратовом про те, що він велика нація, щоб просто якомога далі тримати його від державотворчих процесів. І от те саме зараз вони намагаються насадити нас, не враховуючи одну річ. От Україна не Росія два. Ми тут уже всі в курсі, хто що. Тут уже скоро покоління, яке вірить в доброго царя, навіть остання бабуся в останньому маразмі, або останній гопник, якому там дають біту тітушку, він підозрює, що влада не так вже і не такий вже порядок, що може можна якось інакше.